Роблю відео про канцелярію, але там більше зошити, чесно кажучи. Так, добре, поїхали. Беремо мої зошити. Опа, це я так зошити беру. <laughs> Так, добре, починаємо. Цей зошит в клітиночку. Це у нас 48 сторінок. Отакий дуже крутий сніжний барс. Клітинка. Далі, зошит для нот. Я не знаю, навіщо він мені, але він мені сподобався на 12 листків. Отакий папуга. Далі ось така дуже крута серія зошитів. Ну, мені вона дуже сподобалась. Це лінійка. 48 листків, такий дуже крутий тигр. Далі такий самий, тільки з якимось павичем, не знаю. Теж 48 лінійка. Отакий фламінго. І десь тут ще є такий леопард з цієї серії. Ну, зараз знайду його. Десь він просто подівся, не знаю. А, ось він. А, ні, гепард. Це гепард. Отакий. Ой, а що в мене лампа виключилась? А ну, пробачайся. Да, тут впала ця штука, і в мене лампа виключилась. Вмикаю лампу. Опа, отак краще, скажіть. Цей гепард. Далі ось такі або гепарди, або леопарди, на цій не зрозуміло. Або навіть ягуар, не знаю. Далі ціла серія пушинів. Отакий пушин. Це клітинка на 12, на 18 сторінок. Такий пушин. Такий пушин. Такий пушин. І такий пушин. Хто не знає, я йду в шостий клас. Ну так, пушинів дуже багато. Я типа доросла, але <laughs> вони майже все коти якісь. Отакий кіт ще з минулого року лишився. Лінійка 60. Це такі ноутбуки. Це тут я навіть трішки малювала. Ну, це старий малюнок, він не дуже гарний. Це якась мандаринка. Тарілочка. Ну, коротше, тут не дуже гарно. І отакий просто блокнот. Що ти тут сюди пристала? Якась мошка лізе постійно. <laughs> Далі отакий блокнот на спіралях. Це я хочу для природи і географії. <clears throat> Ну, я просто вчуся онлайн, тому мені не треба там якихось багато ще портфелів. Там. Ой-ой-ой. Отака на 96 сторінок <clears throat> по математиці. З математики буде. Далі, я не знаю, ми просто ходили з бабусею, і вона мені сказала брати цей зошит. Він реально прикольний, але у мене ще немає біології, це з сьомого, здається, класу буде.
Ну, не знаю, вона реально красива, можна там по природі чи там на наступний рік. Отакий зошит. Такий кіт, який каже: "Сало де?" <clears throat> Типа, де сало? Дай сюди. От такий зошит, який реально пахне персиком. Отак, якщо потерти, понюхати, то дуже смачно пахне. Я, до речі, зошити купляла більшість в Епіцентрі, а ну, з математики і з пушними я купляла в Аврорі і щодня. Ну і з котом там одним. Ще в копійці, здається. Отакий теж ще персик, який теж пахне. Отакий це у нас леопард. Я просто трішки розбираюся. У ягуара тут всередині є точечки. І він крупніший, якісь там ще є ознаки. Отака колібрі. Так, це 36 і це лінійка. Епіцентр. Це теж Епіцентр, такий дуже мілашний коргі на 18. У мене просто так багато зошитів, я навіть не знаю. Я думаю, тут буде на наступний рік ще. Просто я думаю, всі зрозуміють, коли ти з бабусею. <laughs> Отакий от пума зі своїм малишом. Це, до речі, реально малюк пуми. Вони просто народжуються з такими точечками, чи як це? Ну, як у леопарда. Отакий льодик. 12 сторінок, отакий от в лінійку. Я знаю, що це по-дитячому дуже, але воно реально. Ну, я не знаю, чого я її взяла на 12 листків, ну, пригодиться. Я знаю, що це реально дуже по-дитячому, ну, але я не знаю, бабуся каже: "Бери, вона така гарна". Ну, і вона реально така гарна. Ну, все ж таки треба було брати. Я взяла. Далі капібара. <laughs> На 48 клітинку. Не знаю, навіщо мені це все. Історія. Отака, тут навіть дат багато є. Ось тут українська історія України, там Друга світова війна, перша, всесвітня історія. Отака гарна. Такий гарний зошит. Далі отакий от Ocean, океан. 36. Отакий дуже гарний зошит. Ну і останній зошит ось такий от, це якісь острови, не знаю. Далі ще швидко вам покажу щоденник. А, ой, ні, ще я два зошити не забула вам показати. Тут у нас англійська ось така от, тут з правилами різними, тут зі словником. І отакий зошит. Далі ось такий щоденник.
Я вчуся онлайн, але чогось веду щоденник, не знаю. Це словник. А далі ось такі дуже гарні два олівця. Прям дуже-дуже гарні два олівця. Отакий клей. Ну, отакий клей. <laughs> Ну, виділитель, ось такий от стаканчик. А далі такий калькулятор. Це я купила в Щодня. Зразу кажу, це все не реклама. Тут блискітки у мене. Ну, це ще, я думаю, от це Аврора тут більшість. Так. Я думаю, ці лапки вже всі знають, коректори. Клей, такий блокнотик шоколадку. Ой, що тут шприц робить? А, це я там щось. Блискітки кудись заливала, не пам'ятаю. Степлер. Ну, то це понятно. Далі ось такі дуже гарні виділителі. Це реально виділителі. Отакі олівці. Отакий органайзер. Я зараз, до речі, буду в нього щось складувати. Тут лінійка, до речі, теж нова. От такі дві ручки-стирачки. Отакий олівець. Це у нас маркер пензлик. Це звичайний маркер, а це маркер-ручка. Ну, тут ще просто чорна ручка, золотий маркер, срібний маркер і дві лінійки. Ще у мене там є набір з різними транспортирами, лінійками там. Ну, це середня школа мене зрозуміє. Ну, старша теж, понятно. А далі у мене ще є ящик з канцелярією. Тут у нас дуже багато всього просто. А ну, хвилиночку. Я пробачаюся, просто зараз не можу ставити відео на паузу. Ось така 10-кольорова ручка з капібарою теж. Ось, наприклад, оранжевий, помалювали. Нажимаю на капібару і скинули. Ну і далі я вже не хочу.